Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо проводити невеличке ТО нашому кейсику, нашій конячці. Ну, ми його робимо кожні 50 годин. Вже 850 годин, навіть трошки більше переїздив. Ну там туди-сюди 5 годин ролі не грають. Зараз покажу всі вузли, де ми промазуємо. Це обов'язково робити. Робимо все по регламенту, стараємося дотримуватися, щоб наш кейсик чим подовше нам робив. Вірою і правдою. Тут не так багато вузлів, воно займає там якихось 15-20 минут. Та й зараз ще поміняю одну масленку, купив, тому що у нас одна відламалася там на одному там циліндрику, зараз все покажу. Та й будемо сьогодні займатися кейсом. Ну і також сьогодні хочу його повністю видути, попродувати фільтр салона, фільтр повітряний в кабіні. Зараз будемо цим займатися. Так, тут не так багато точок смазки. Промазуємо ось тут моста. І тут, і тут. Тоді ось тут. Ось тут промазується, тоді всередині промазується там є. Тоді тут ось щиток на щитку. Тут так само промазуємо зверху, знизу. Тоді ось цей промазується, ось цей циліндрик. Тут є масленка циліндрика. І там ще з тої сторони зараз покажу. І ось тут. Ось тут, виходить, нас треба, вона зламалася, то ми перекручували постійно, десь і спереду ставили, щоб промазати. А це купив ось нову. І зараз її заміню. Тут, звичайно, вузол такий не досить постійно він в русі, але його треба замінити, щоб було нормально підлазити. Хоча, як на мене, краще сюди була б звичайна пряма, без оцих всяких ізгибів переходів. Ну, пряму не вдалося купити, не було їх в наявності, була тільки така.
Так, зараз піду, покажу ще. А, теж ведешкою пропирскуємо цей вал. Це вал ВОМа. Треба постійно його підтримувати, щоб він не закисав. Вал, який включає ВОМ. Ручка. Ну, тут рівень треба підтримувати смазки у навісці тут, тут. І з цієї сторони трактора ще щось не показав. Ну і ось тут, там, де йде привід на передній міст, там є, он стоїть масленка, не буду туди залазити зараз, он вона стоїть. Ну і з цієї сторони треба теж там під баком є місце, де треба промазати, чи не промазати, а пропшикати ведешкою. Ну, скажімо так, більшість кейсовласників, в яких є JX, рекомендують там все це пропшикувати. То і ми так дотримуємось рекомендацій і це робимо. Щоб не було тоді лишніх питань. От займає 2 секунди. Це все. Ну і на оприскувачі оці всі вузли, бо в нас вузол цей поворотний. Класна штука. І ось тут треба промазати. І тут всередині відвернутися і промазати ось тут. Щоб все довго і гарно нам ходило. Так, займаємось.
Так, міняємо цю масленку. Тут це ключик на 11, все легесенько міняється, все чик-чик. Відкручуємо. Там смазки хватає. Скажімо так, ці вузли вони не досить багато потребують смазки, і тут вона постійно є. На кожні 50 годин це якби. Ні, треба не так поставити. На 50 годин її хватає, вона зараз тільки чуть придавив, там вона постійно йде гарненька, синенька. Але треба мазати, значить треба мазати. Є регламент, його не просто так написали. Блін, опять так само. Ну хай стоїть так. Так то так. Одне, що тут, блін, ось підлазити, це капець. Та зручніше було. Да, то там більша була гаєчка. Тут на 10 та на 11 і, блін, набагато, набагато краще її відкручувати. Ось тут така була. Ну, закрутилася. Все, зараз її дозакручуємо. І все. І промазуємо. Так, всі вузли промазав. І трактор промазав. Все повністю, всі масльоночки. Тут все, так як і показував, і на оприскувачі. Так що так, трошки підлампічили нашого кейсика. І далі 50 годин можна його не чіпати. Знаємо, що все буде чітко працювати. Осталося тільки видуть фільтри з кабіни. І все.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Все, друзі, робота завершена. Трактору ТО провели. Все видули, кабіну, радіатори, все повністю попродував, так що можна далі працювати. Все буде Україна.